В Головному управлінні Де Ес Ен Ес області відбувся спільний брифінг щодо запобігання пожежам в екосистемах. У класі безпеки діти завжди отримують надзвичайно важливі знання. Рятувальники закликають не виходити на тонку кригу. В зв'язку з плюсовою температурою, яка вже впродовж декількох днів спостерігається на території Івано-Франківської області, на водоймах сформувався нестійкий льодовий покрив, товщина якого здебільшого сягає до п'яти сантиметрів. На жаль, на Прикарпатті вже є перші випадки загибелі людей на замерзлих водоймах. Цей тиждень не став виключенням. Так, двадцять шостого лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Нижній Вербіж Нижньовербізької територіальної громади в річці Прут знаходиться тіло чоловіка. На місці події рятувальники Коломийщини провели необхідні заходи з підняття тіла чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження на берег та передали його працівникам поліції. Причину та обставини цієї події встановлюють правоохоронці. Тому, щоб в подальшому запобігти загибелі та травматизму людей, рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями області та нагадують основні правила поведінки на водоймах. Працівники служби порятунку розповідають перехожим, як правильно надавати допомогу людині, котра провалилась під лід. Потрібно не панікувати, голосно кликати на допомогу, ні в якому разі не робити енергійних та різких рухів у воді, тому що це прискорює переохолодження організму. Потрібно широко розкинути руки, щоб не зануритися з головою у воду. Пам'ятайте, що йдучи на зимову водойму, кожному потрібно бути вкрай обережним, дисциплінованим і дотримуватись правил поведінки на льоду, щоб не наражати на небезпеку себе та оточуючих.
Якщо людина дійшла до певну відстань від берега і проломився лід іменно в тому місці, так і повертатися до берега їй треба в тому самому напрямку, з якого вона прийшла.
Під час пролому в ополонку вона має опрокинутися на спину до тої сторони, з якої вона потрапила в воду, ногами старатися відштовхуватися від протилежної сторони криги і боком викочуватися на надійніший лід, на міцніший, і котитися до берега. Звичайно, якщо проломи продовжуються, то ні в якому разі підніматися на ноги не можна, а так повзком треба до самого берега і долати ту відстань.
Звертаємось до громадян з проханням бути уважними та вкрай обережними, не виходити на тонкий лід, а особливо звертаємось до батьків. Не відпускайте своїх дітей гратися на замерзлих водоймах. Бережіть своє життя, не нехтуйте застереженнями.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй сто один.
Прикарпаття в антилідерах щодо активного спалювання сухої трави серед інших областей України. Лише з початку року на Івано-Франківщині вогнеборці ліквідували триста сорок шість пожеж в екосистемах площею понад дев'ятнадцять гектарів. Кількість підпалів невпинно зростає щодня. Нерозважливе випалювання сухостою завдає шкоди самим жителям області, а іноді навіть призводить до трагічних випадків. Ймовірно, внаслідок такої діяльності двадцять шостого лютого на пожежі сухої трави у селі Брошнів Брошнів-Осадської територіальної громади загинув чоловік тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження. Щоб в подальшому уникнути таких випадків, в Головному управлінні Де Ес Ен Ес відбувся брифінг із залученням місцевих засобів масової інформації щодо запобігання пожеж в природних екосистемах.
Статистика пожеж на цей рік збільшилась по екосистемам втричі. Втричі. Ми маємо за січень і неповний місяць лютого до двохсот пожеж уже в екосистемах. В середньому це сто пожеж, сто пожеж в місяць. Але не простий місяць. Місяць січень, місяць лютий, зимовий період. Тому дуже турбує те, що попереду весна, попереду літо. З такими темпами ми, напевно, що будемо мати дуже катастрофічні наслідки, не то що негативні, а катастрофічні наслідки до осіннього періоду. Ми випалимо ту землю, ту землю, яку зараз захищають наші воїни і дівчата, і хлопці, а ми тут відносимося до цього, ну, просто, м'яко кажучи, недбало.
Тому звертаємося і просимо керівництво громад, старостат провести в черговий раз інструктаж, звернення до громад, звернення до старших поколінь, щоб не робили цього.
На жаль, така безвідповідальність не лише знищує флору та фауну нашого краю, але негативно впливає на здоров'я самих мешканців області.
Яка є альтернатива, щоб не спалювати суху рослинність? Справа в тому, що <clears throat> природа якби сама відрегулювала всі процеси і вона себе компостує. Розумієте, якщо просто залишити, нічого не робити, не спалювати якраз суху рослинність, з часом там проросте нова трава і нічого не треба робити. Люди просто в цілому не розуміють, наскільки вони величезну шкоду наносять навколишньому природному середовищу випалюванням сухої рослинності.
Неконтрольоване спалювання сухостою часто є наслідком лісових пожеж, які вкрай важко ліквідувати.
Також одна з наших ем, таких ем, пропозицій, які ми даємо завжди до органів місцевого самоврядування і до е, органів влади для того, щоб зобов'язати орендарів, власників земельних ділянок якраз проводити, проводити ті заходи, щоб не гасити вже лісові пожежі, а не допустити їх можливість виникнення і поширення. Якщо би зараз, наприклад, провести ґрунтообробним обладнанням відповідні заходи, то там би не виникнула лісова пожежа. Це таке практикується в різноманітних інших країнах Європейського Союзу, інших, тобто проводять відповідні заходи для того, щоб просто унеможливити те, щоб українська земля горіла.
Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області продовжує здійснювати заходи щодо запобігання пожеж в екосистемах. Зокрема, організовано спільні рейдові перевірки, під час яких використовуються безпілотні літальні апарати для виявлення порушників. Де Ес Ен Ес закликає громадян не провокувати пожежі в природних екосистемах та суворо дотримуватись правил пожежної безпеки.
Необережно поводитися з полум'ям в екосистемах, робите підпали сухої рослинності, полюбляєте прибирання вогнем, тоді ця інформація для вас. Отож, за такі дії передбачена відповідальність. Зараз детальніше ознайомимо. Порушуєте правила пожежної безпеки в лісах – штраф для громадян, для посадових осіб. За знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі – штраф для громадян, для посадових осіб. Самовільно випалили суху рослинність або її залишки, луг чи пасовище, ділянку із степовою, водноболотною та іншою природною рослинністю – штраф для громадян, для посадових осіб.
Далі цікавіше, тож палії вмощуйтеся зручніше. За знищення або пошкодження вогнем лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сухих дикорослих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення – штраф. Проте це ще не все. За такі дії передбачено обмеження або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. А якщо ваші дії спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Якщо потрібно, перегляньте ролик декілька разів та зважте всі за та проти.
Класи безпеки – це навчально-методичні кабінети, де проводяться заняття для дітей з основ правил пожежної безпеки, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності в цілому. Заняття в таких класах будуються за принципом інтерактивних методів навчання з урахуванням вікових категорій. Один з таких функціонує на базі виставки пожежно-рятувальної служби Головного управління Де Ес Ен Ес області вже понад рік, який відвідали понад сімнадцять тисяч дітей та студентів з різних навчальних закладів Прикарпаття. Щодня до рятувальників навідуються діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні вогнеборців, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Також дуже цікавими та пізнавальними є уроки з безпеки життєдіяльності, які рятувальники проводять у класі безпеки. Так, двадцять сьомого лютого до класу безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес області завітали діти з СОС «Дитячі містечка Івано-Франківськ». Більше тридцяти хлопчиків та дівчаток із захопленням розглядали експозиції класу, де наочно зображено, що потрібно робити, щоб не сталося пожежі, а також до чого призводить нехтування правил пожежної безпеки. Діти з захопленням слухали розповіді рятувальників, згадували правила, що рятують життя. В ході заходу рятувальники розповіли дітям про всі небезпеки та особливо наголосили на правилах поводження на замерзлих водоймах. Щоб діти краще засвоїли почуту інформацію, рятувальники вручили дітям поліграфічну продукцію, розроблену Де Ес Ен Ес спільно з ЮНІСЕФ Ukraine, а також навели приклади, коли нехтування правил поведінки на водоймах призводить до непоправних наслідків.
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай! Повертайся тим самим шляхом, телефонуй сто один.